Всім привіт, глядачі, фермерський канал Півдня. Сьогодні тринадцяте червня. Виїхали ми молотити озимий ячмінь. Розпочинаємо уборку. Це буде наше перше поле озимого ячменю. Це в нас Миколаївська область, Снігурівський район. Бачимо, ячмінь вже готовий. Колосся сухе, стебло сухе. Треба косити, поки він ще не поліг. В цьому році дуже рано косимо, як мінімум на два тижні раніше, ніж зазвичай був. Дощів у нас не було два місяці толком, взагалі ніяк. Там містами, в основному, можна сказати, що не було. Сіяли ми його без добрив і вносили підкормку селітри по сто кілограмів сівалкою. Ще в лютому, в кінці лютого. Ну і, звісно ж, травили від бур'янів Gold Start. Так що приймають ячмінь у нас тут з поля по сто, по сто п'ять доларів за тонну. Ось така ціна на даний момент. Зараз приїде комбайн, нива наш, і будемо пробувати косити ячмінь. Біднім пчолам немає де й меду збирати. Нічого не цвіте, дощу немає, медоносів немає. Бідні літають. Тут від села два-три кілометри. Так що зараз будемо косити.
Бджолки теж працюють. Жаль, медоносів зараз нема ніяких. Нічого не цвіте, так як дощу немає. Біднім нема де й мед збирати. Там вроді обіцяють дощ на п'ятницю, суботу. Ну це вже третій чи четвертий раз обіцяють, а його нема й нема. Міста заливає, а в нас сухо. Тільки вітер з пилюкою. От земля потріскалась. Зараз будемо косити.